Божевільна історія про те, як тринадцять років тому затонув круїзний лайнер «Коста Конкордія», почалася в прекрасний день. У п'ятницю тринадцятого січня дві тисячі дванадцятого року близько три тисячі двісті людей сіли на борт великого круїзного лайнера «Коста Конкордія», щоб провести заслужений відпочинок. Після невдалого тесту на удачу з пляшкою вони розпочали свою велику подорож з порту поблизу Рима в Італії, прямуючи до своєї першої зупинки в Саоні. Протягом усього дня подорож була чудовою, але коли повільно настала ніч, капітан круїзного лайнера Франческо Скеттіно вирішив зробити щось незвичайне. Він підвів круїзний лайнер ближче до скелястого острова, щоб усі могли його краще роздивитися. Але раптом борт лайнера врізався в скелі і почав розламуватися. Люди на борту почали панікувати, і ніхто не знав, що робити. Персонал повідомив усім, що це просто відключення електроенергії, і попросив повернутися в свої каюти. Але насправді корабель вже тонув. За кілька хвилин пролунала аварійна сигналізація. І тепер це було офіційно. Корабель тонув і вже не міг повернутися на сушу. Капітан, який спричинив цю катастрофу, покинув корабель перший на рятувальному човні. А рятувальні команди прибули і намагалися врятувати якомога більше людей. На жаль, того дня загинуло тридцять дві людини. Капітан та інші члени екіпажу пізніше були заарештовані і визнані винними в цій катастрофі.